Доброго періоду доби. Де справедливість? В період, коли люди, коли справжня нація переживає важкі переживання, відбуваються внутрішні перетворення всередині такого організму, як національна держава, відбувається такий процес в головах багатьох людей, який називається запит на справедливість. Такий запит появляється тому, що люди бачать велику самопожертву. Коли під час війни безневинні люди віддають своє життя за ближніх, тоді появляється такий запит: за що, за що, за що?